Прийом у нас не призупинено, просто на даний момент весь запис по вісімнадцяте число включно вже розібраний. Ми послугу з актуалізації надаємо за попереднім записом, ми розрахували, скільки, яка в нас є спроможність по прийому людей. Ось виділили, ну, спеціалістів, кого спеціалістів могли виділили, і розрахували, скільки людей ми в день можемо приймати. Ось, тобто запис ведеться, тобто завтра відкриється запис на дев'ятнадцяте число, і ми будемо актуалізацію продовжувати і надалі, тобто цю послугу ми не відміняємо. Великий ажіотаж. Проблема в тому, що люди не користуються додатком «Резерв Плюс», хоча вони отримують на той же самий документ, що в ЦНАПі, що через «Резерв Плюс», і через «Резерв Плюс» це робиться швидше, ну, тобто це з власного досвіду я бачу. Ось ще проблема в тому, що люди, які спочатку обновились, спочатку ми видавали не військово-обліковий документ, а витяг з реєстру оберіг, і потім люди захотіли отримати вже військово-обліковий документ з ку ар-кодом і пішли повторно. Взагалі, ну як би, запланований час у нас п'ятнадцять хвилин, адміністратори за десять хвилин, але є проблема. Електронний кабінет, через який ми працюємо, починав, починає зависати, це кожен день стає з дев'ятої до чотирнадцятої години. Ось, і замість п'ятнадцяти хвилин ми витрачаємо по сорок хвилин на одну людину. І з цього виникають черги, ну, що нас дуже не влаштовує, але якось змінити ситуацію ми не можемо. На даний момент з вісімнадцятого травня ми прийняли ну, близько чотирьох тисяч двохсот осіб військовозобов'язаних, по ним актуалізовані дані. Да, на даний час є така проблема, що люди не довіряють додатку «Резерв Плюс», хоча це офіційний додаток Міністерства оборони, тобто і навіть витяг, який видається в ЦНАПі, там написано зверху «Резерв Плюс», тобто фактично ми актуалізуємо людей через «Резерв Плюс», просто через інший інтерфейс. Ось звідки ці чутки йдуть, я не знаю, жодних проблем з резервом ще в мене не було, тобто приходять люди, я кажу, запису нема, але як хочете, встановіть додаток, я вам допоможу. Тобто, і всі все нормально проходить. В ЦНАПі нема представників Т Ц К, ну це, на жаль, тому що не можуть надати консультацію, то й добре, тому що повістки ніхто не роздає. Ну, єдиний випадок був, коли вони просто, коли почали ми це робити вісімнадцятого травня, повз проходили, я вийшов, дивлюсь, вони вже комусь повістку видають, я попросив їх, щоб, ну, хоча б якби не зривали нам прийом громадян, тому що будуть лякати. Так, взагалі ніяк, ну, нікому тут повістки в ЦНАПі, в приміщенні ЦНАПу ніколи не видавались. Ось, і представників Т Ц К теж в приміщенні ЦНАПу нема.